Вчора на кінець добрався до мене мій інвертор для станції зарядної. Це простий китайський ноунейм. Про те, як я його обирав, можна почитати у мене в дописі, я ссылку залишу під відео. Це ніякий не елітний FCHAO чи SwePower, це простий китайський ноунейм. В мене головні вимоги до нього, щоб він на протягом тривалого часу міг віддавати 500 Вт в навантаження і щоб це була чиста синусоїда. Не знаю, навіщо вона мені та чиста синусоїда, але вже якщо брати, то хай вже буде так. Прикол в цих всіх інверторів китайських, що вони більш-менш всі плюс-мінус одинакові. Різниця в тому, що вони їх партіями випускають. Наприклад, випустили декілька місяців отакого типу, потім їх перекрашують корпус червоного кольору, переклеюють наклейку, і вже він у них другий, і потім знайти якусь вдалу модель дуже тяжко. Я натрапив на оці SUTU. У них зараз є модель ST2200, коштує вона 72 долари. Тобто та модель, це один в один, оця, що вони випускали 1600, просто вони переклеїли наклейку. Зараз вони випускають 1600 ваттну версію в червоному корпусі, і там немає радіатора під транзисторами, а там просто транзистори прикручені до корпусу. Один ряд і другий ряд. А тут один ряд має сидіти на радіаторі. Ну, я потім кришку цю зніму, подивимося, чи так це, чи не так. А зараз попробуємо його включити, чи він взагалі хоч працює, і подивимося, що там в нього під кришечкою. В комплектації йде от такий інвертор. Тут доволі цікавий екранчик є ззаді, універсальна розеточка, кнопка вкл-викл, ніяких USB, ніде нічого. Термінали чи клеми. Такі доволі міцні на вигляд. Спробуємо. З металу зроблений, понятне діло, з алюмінію з якогось. Так, що у нас тут? А, до речі, придбав я його за 2034 гривні з доставкою на OLX, так як цю модель вже не можна купити. Там можна на AliExpress купити за 50 доларів, лише без радіаторів усередині, просто розпаяні транзистори на корпус. Я сюди добавлю фотографію, я з ними переписувався, вони мені скидали фотографію під кришкою нової моделі такої. Тут у нас є інструкція, як що підключати, кабеля, які вибирати, буду читати пізніше. Так, і в комплекті йде такий кабель з клемами і з крокодилами.
Коробку можна прибрати. Така клема з одного боку, а з другого боку крокодил. Провода такі не дуже гнучкі, швидше за все. Алюміній закрашений. Алюміній закрашений. Ну тут хоча б припаяли крепко. В будь-якому випадку я їх буду замінювати на власні провода, буду їх виготовляти окремо для того, щоб під'єднувати цей інвертор до того акумулятора, який складу. І вже вибирати переріз проводу під те навантаження, яке я планую знімати із акумулятора. Так, що у нас це? Ця клема? Чи магнітиться, чи не магнітиться, бачу, люди провіряють. Магнітиться, скажу вам. Магнітиться. Хто тут що хотів за такі гроші? Для мене це не критично, в принципі, так як я його буду все переробляти. Так, для того, щоб його перевірити, необхідно, щоб був складений акумулятор на 12 вольт. А в мене того акумулятор ще до цих пір не складений, не знаю, коли він буде складений. О, зато в мене є такий 3S 4P, я збирав. Ну, він більше 10 ампер не зможе швидше всього віддати. Тут кабеля 16 АВГ. Я попробую зараз зробити такий провід, щоб був тут в клеми втикався, а тут такі круглі клеми були, щоб сюди можна було підкрутити. І попробуємо запустити цю штуковину. Виготовив провода, це зайняло трохи часу. Просто я все знімаю за один проход і роблю вже все по ходу, що необхідно. Ось такий вихід буде якраз на входи оцього акумулятора. І такі кругленькі клеми будуть сюди на вхід подані. Ще раз хочу вам показати. Можливо, ці кабелі, що йшли в комплекті, крокодили доволі такі і непогані. Дріт сам грубенький. Тут клема нормальна. І вони пропаяні. Ось. Можна побачити. Доволі так непогано, не просто ляпнули там. Так само і чорний кабель. Ось дивіться, бачите? Так, будемо навантажувати нашу систему лампочкою розжарювання. У мене лампочка така на 150 Вт. Так як провода оці, вони все одно розраховані приблизно на 10 А, хоча сам акумулятор може віддавати і 30 А. Ну, можна порахувати, в принципі, якщо у нас лампа на 150 Вт, Поділимо на ККД нашого інвертора, це 187 Вт, має брати з акумулятора приблизно, поділити хай там на 12 вольт, 15 ампер. Ну, якщо провода не поплавляться, то лампа деякий час буде горіти. Зараз задача перевірити взагалі, чи воно робоча прийшла ця штука чи ні. А далі тести якісь буду робити вже коли в мене буде готова збірка, тоді можна буде вже дивитися, скільки воно може максимум віддавати. 1600 Вт тут написано, це значить, що розраховано на довготривале використання в режимі 800 Вт. 1600 Вт це пік. Та й навряд чи 1600 Вт навіть в пікові воно віддасть. Подивимося, що там всередині, скільки там тих запобіжників, наскільки воно розраховано. Да, і побачимо, який може бути в теорії пік. Так, лампу цю я закручу. Такий патрон. Перевіримо, вмикнув розетку, чи вона працює. Все працює. Так. Тепер прикрутимо сюди клеми. Так, я вам скажу так, я проста людина. У мене немає ніяких там осцилографів, ватметрів і ще всякого цього. Як більшість людей, я взяв просто, от, зробив клеми, зараз підключу і подивлюся, буде горіти лампочка ця чи не буде. Так, переконаємося, тут у нас виключено все. Під'єднуємо, значить, червоний до червоного, чорний до чорного. Під'єднали. Пробуємо запускати. Так. Продув вентилятор, показує напругу на батареї 11,3 вольти. О, тут навіть ватметр є вбудований. Ну, зашибісь. Значить, зараз ми пробуємо підключити цю лампочку на 150 Вт. Вмикаємо. Так, лампочка світиться, показує 150 Вт. Працює. Так, тепер залишилось подивитися на синусоїда чи не синусоїда. Ну, як я можу перевірити? В мене лише є простий мультиметр. Цей мультиметр, він не True RMS. І якщо, наприклад, тут форма синуса буде меандр або неправильний якийсь там той синус, то буде показувати не 220 вольт тут на виході. Можемо зараз перевірити напругу в розетці, поки вимкну, щоб батарея не сідала. От в розетці показує 225-226 вольт. Тепер під'єднаємо до інвертора.
От показує 229, 228 вольт. Значить, повинен бути синус тут. Для порівняння зараз я підключу, у мене є УПС із неправильним синусом, і побачимо, що там покаже цей мультиметр на виході. Чисто випадково під рукою виявився отакий безперебійник. Модель МЖЕ АВР 625. Той, який кінчав кислотні батареї. Так, підключимося до УПС-ки. Стартанув. І подивимося, яка тут напруга на виході. Ну, тут показує 200 вольт, 205. Кривенька качечка. Лампі то все одно вона буде горіти, що від 200, що від 220, що з синусом, що без синусу. Ось зараз втикну сюди лампу. Палає. Але ККД в цього пристрою приблизно 56%. А у того, навіть якщо 80 інвертора, і то буде супергуд. І ще раз повторюся, мені не сильно критично, щоб була та чиста синусоїда, але вже якщо брав там на тих 10 чи 20 доларів дорожче, то хай буде, а вдруг пригодиться. Надіюсь, що детальний огляд буде, коли вже буде готова збірка, і тоді ми подивимося, скільки максимально зможе видасти цей інвертор, якщо його навантажити. Чи видасть тих 800 Вт. Хоча я впевнений, що він видасть. А, да, ще забули кришку зняти. Зараз знімемо кришку, подивимося, чи є там ті радіатори на трансформаторах, чи немає. Так. Момент істини. О, от вони і є. Ось цей радіатор, за який я вам і говорив. В новій версії такого блоку інвертора червоненького немає, там такого радіатора. Так, і тут видно три запобіжника на 40 ампер. Тобто 120 термодатчики, видно, замащені термопастою. Начебто все гарно, акуратно. А я вважаю, за 2000 це прекрасний блок. І що я хотів сказати, 120 ампер. Запобіжники на 12 вольт на 1440. А якщо 120 ампер на 14 вольт, 1680. Ну так він і розрахований. Навіть по входу на, якщо 14 вольт подавати, то на 1600 Вт пік. Хоча я думаю, що він більше 1000 Вт навіть піка не видержить. В цілому прикольна штука, плюс цей екранчик інформативний, показує напругу і показує, яку віддає напругу, яку бере напругу і показує, скільки ватт навантаження.
Слідкуйте далі, що буде потихеньку до цієї зарядної станції появлятися, я буду невеличкі огляди такі робити і розповідати вам. А далі, може, колись розживуся всякими приладами, то буду проводити більш детальні тести. Дякую за увагу.